Я кого завгодно очікував, але не його. Був би хтось інший, я б його вбив би. Сюди живність ніяка не підійде, а він відкрив прокляту могилу, що не під силу відкрити звичайним смертним. З виду він людина, але не є людиною. З ним зв'язуватись я не буду.
А я би тобі не дав його вбити. Він мені допоміг. Ми з ним співпрацюємо.
І що ж він тобі таке зробив, що ти його захищаєш?
Провів світ живих, і я помстився.
Що за демоном він може стати, якщо пророцтво здійсниться? Знав я такого самого, як Kutyak 436 років тому. Він перетворився в демона чи в божество. Він сам вирішує, яким стати, але з кожним камнем він ставав все сильнішим і безумнішим. Надіюсь, історія не повториться. Якщо це станеться в цей раз, світ згорить у синьому вогні. Я знаю це пророцтво. Якщо пророцтво здійсниться, він може стати демоном, що володіє великою силою і руйнівною енергією. Це може бути істота, яка здатна спотворювати реальність, викликати катастрофи чи навіть знищити світ. З кожним камнем він ставатиме дедалі потужнішим і безумнішим, загрожуючи всьому живому. Для кожного всесвіту чи виміру поява таких означає кінець, його треба знищити. Запустимо в його село бажано ракети ядерні. Навіть не думай, якщо він все знає, ти тільки пришвидшиш знищення всього живого. Будемо спостерігати, а далі будемо щось робити, якщо все вийде з-під контролю. Або спробуємо переманити на нашу сторону. Уяви, мати такого, як він у команді. Якщо щось вийде з-під контролю, я почну діяти, і ти мене не зупиниш. Тільки спробуй, я вб'ю тебе любою ціною. Ти не розумієш, якщо ми з ним зможемо домовитися, така потужна сила буде на нашій стороні. Тоді весь світ буде перед нашими колінами. Якщо ти помішаєш мені, я тебе вб'ю і отримаю від цього задоволення. Можеш бути вільний.
Ха. Добре. Зробимо так, як ти сказав. О, блін.
Мені потрібно їхати у Рівне. Там я включу запис, зараз немає часу записувати, тут взагалі таке відбувається. Все, до зустрічі. Здається, я правильно приїхав, якщо я не помиляюсь, там бачу перегородки, мені туди. Головне закрити машину і вийти просто на розвідку. Я тут просто на розвідці, так, якщо мене хтось побачить, ну, здається, чисто. Якщо мене хтось побачить, я тут типу купляю підвал. Світло світиться в під'їзді.
Нормальні такі види. Так, це точно воно, я бачу, туди ведуть проходи, але з середини забито. Ні, не відкривається. Бачу двері, треба буде перевірити їх, а ну. Да, вони відкриті, якщо що, я зможу втекти сюдою. Головне не наводити тут ніякого шуму і зробити все тихо і акуратно. Як же мені туди потрапити? Опа.
Що ти тут робиш?
А мені сказали, що тут продається підвал, і я його хотів би купити. Сказали, що він якийсь закритий, але що аж настільки?
Ти, мабуть, помилився будинком. Тут закрито з моменту, як побудували будинок.
Так, скоріш за все, що помилився, бо мені розказували про підвал. А чому саме закрито?
Як тоді було заборонено ходити, так і зараз. Я не знаю.
Зрозуміло. А ви б не могли мені показати, як виглядає з двору? Можливо, якось там через двір можна зайти, тому що мені цей підвал дуже важливий, я би його хотів купити. Але якщо ви кажете не в цьому будинку, тоді добре. То що, зможете мене провести?
Звичайно, я б тебе міг би провести, але не маю на це дозвіл. Пішли краще глянемо, що там на вулиці, чи ніхто не заліз через вікно.
Вікно? Я не замічав ніякого вікна. А ну, дайте я прийду. Вікно, вікно. А це, здається, знаходиться. Дійсно, ось вікно. Ви сходіть, гляньте, я тут постою, якщо тут заборонено ходити.
Ага. На вулиці тихо.
Воно, здається, ніби відкрите.
Що? Вікно відкрите?
Тут така вулиця якась, якось дерев занадто багато.
Хто б міг туди залізти?
Дійсно, якесь таке трохи закинуте ніби місце.
Або малі, або знов хтось туди лазить.
Угу.
На одну минутку.
Дійсно, вікно є і воно відкрите. Дивний цей чоловік, звичайно. Тепер у мене є шанс пробратись. Я надіюсь, що його не закриють. А що там?
Ну, якби вікно відкрите, але я не чую там нікого. Гаразд, перевірю камери і буду йти. Але ж, блін, камери виключені.
Камери? А, ну, гаразд тоді, гарного вам дня, а мені потрібно їхати в наступний будинок, здається, що воно там. Все, до зустрічі, але ми вже, напевно, не побачимось. Фух, чуть не спалився. Що я за фігню починаю говорити? Так, ну вікно відкрите, і він його не закриває. Я надіюсь, що він не повернеться, і я вночі зможу пробратися і спокійно залізти. Там має бути сейф або якесь засекречене місце. Там має бути друга частина креслень. Машину я не замикаю, щоб якщо що, по-бистрому пригнути і звідси поїхати. Люди, здається, всі сплять. І в сусідніх будинках так що буде менше свідків. Мені зараз потрібно проникнути, там має бути сейф, як пишеться в легендах. Пін-код, мені здається, блін, якщо там пін-код, це буде дуже погано, його взламати буде дуже тяжко.
Так, і... Нікого немає. Закрити двері, не залишати слідів і головне вести себе дуже тихо. А на першому поверсі я знаю, що ніхто не живе. Головне, щоб знов той не вийшов. Давай. Оце то вони занадто голосно бахнули. По-бистрому, давайте, ну, відпирайся. Ні, а що ти так голосно стукаєш? Так, тут нікого. Нікого. Двері, двері, головне не забувати двері. Так, дійсно, люди сплять. Тепер головне проникнути акуратно, вікно не закрите, і воно не може закриватись. Я всередині. Фух, закрити вікно, щоб за мною ніхто не пішов і не побачив, що я тут. Да, дійсно, тут закрито. І, блін, я нічого не бачу. Тут темно, в цій камері має бути автоматичне нічне бачення. Так, звук був, воно відкрилось, і тут двері позакривані. Ну, я з собою взяв лом, бачу сейф. Це дуже добре. І він закритий пін-код, блін, я не знаю. Здається, там пусто. Треба от шукати, а ну за стіною є якісь проходи. Можливо, в ящиках щось. Я знаю, воно там точно має бути. Зачекайте, але ж сейф, це може бути просто відволікаючим моментом. Так, мені сюди. Хоп. Да, бачу. Давай, ну. Є. Я знайшов, здається, креслення. Так, вони в мене все. Тепер потрібно звідси вибиратись. Я забрав їх, переставив ящик, тепер тут вже точно ніхто нічого шукати не буде. Це місце стане просто закинуте. Мені зараз потрібно їхати по координатам, які там. Це якесь поле в лісі біля будинку, біля бункера. Ну, двері тут, я бачу, тут стіну було легше вибити, ніж ці двері відкриті. А туди, куди вони ведуть, я взагалі без поняття. А чому двері відкриті? Зачекайте. Двері відкриті, немає цих досок. Вікно закрите, тут чисто, їх не вибивали. Там хтось є. Мені треба бути максимально тихим. Це... Тут поліція. Що? Що тут? О, ні, оце то я попав. А звідси, якщо я зараз піду, мене спалять.
Тобто ви стверджуєте, що там хтось є?
Так, ми чули стук дверей, і ще вікно було відкрите, а ми його закривали.
Ми хочемо піти перевірити, але у нас наказ, що туди не можна заходити без підкріплення.
Так, а де воно?
Вже виїхало, очікуємо.
Давайте швидше, мені завтра на роботу.
Ви розумієте, що туди можуть заходити тільки поліцейські, які мають вищий ранг.
Від нас це не залежить.
Це місце взагалі має охоронятись військовими, але воно втратило цінність. Ми можемо зайти тільки до дверей максимум.
Що мені робити? Що мені робити? Що? Так, ну, попробувати відкрити ті двері, але гаразд, я попробую вийти. Зачекайте, вони вже тут. Невже... Ні-ні-ні-ні-ні, тільки не сюди, не спускайтесь. Що вони там говорять? Я звідси взагалі нічого не чую. Здається, що там цей чоловік, з яким я говорив вдень. Та, це він. Це ж його голова. Здається, це його голова. Вони йдуть сюди?
Ну, камера. Блін. Лом, лом, якщо вони підійдуть, я вирублю їх і по-бистрому втечу. Цей мужик, з яким я говорив вдень, це він. Ні, він вернувся. Це дуже добре. Так, камеру акуратно висунути. Сюди йде поліцейський. Так я ломом вирубити і звідси тікати. Так, чи Ні-ні-ні, в тюрму я точно не хочу. Він же тут, він же тут. Тихо, максимально тихо. Щоб не побачили мене, вони зараз мають сюди підходити. Чи поліцейський. Він вертається. Він йде назад, і це дуже добре. Що вони там взагалі говорять, я нічого не чую. Вони виходять. Там звук машин. Здається, приїхало підкріплення. У мене тільки один варіант, треба виламувати ці двері. Давай. Ну, це було. Вони тепер точно знають, що я тут. Давай, закривайся. Все, мені потрібно просто тікати. Так, тут прохід, це дуже добре. Я надіюсь, що там відкрито і мені буде як вилізти. Давай. Так. Акуратно. Ой, нічне бачення виключилось. Вікно вибите. Я зможу. Є там моя машина недалеко, це дуже добре. Тут якісь двері. А ну, можливо, я якось звідси. Ні, собака, тихо, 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 не шуми. Не надо шуміти. А, валим звідси, валим, валим, валим. Так, чисто, чисто. Так. Біжим, біжим. Я надіюсь, що мене ніхто з вікна не побачить. Людей немає. Бігом до машини, мені їхати 200 з чимось кілометрів. Тому мені потрібно виїжджати вже, щоб я встиг приїхати до того, як потемніє. О, це то буде велика дорога. Чуть не вляпався в такі. Фух. Ну, здається, пронесло. Я вже приїхав, машину я відвіз тако подальше від дороги, щоб її ніхто не побачив, але на вулиці так затягнуло. Зараз ще якщо дощ лине, я не знайду той будинок, промокну, це буде дуже і дуже погано. Зараз тут зупинка недалеко, мені головне пройти до неї. Під деревом акуратно пролізем чуть-чуть. Так, зупинка справа, і оце гримнуло. Мені якнайшвидше знайти будинок. Да. Але тут природа, звичайно. Так, бачу зупинку. Зараз я підійду до зупинки, піду в ліс, я виключу запис. Я, як буду доходити до будинку, я обов'язково включу запис. Ось і цей поворот. Оце то я, звичайно, попав під дощ. Так лє, що я просто нічого не бачу. Да, здається, я бачу будинок. Да, ще нехай мене блискавка десь вдарить. О, да. Але він не виглядає якимось закинутим. А це ще що таке? Можливо, якась дика тварина, це ж ліс. Але щось цей слід не похожий. Потрібно глянути, чи там хтось всередині є. Якщо що, то попроситись на ноч. Там що, хрест? Це що, хрест всередині будинку? Це ж якби ненормально. А ну звідси ще й вікна забиті. Звідси майже нічого не видно.
Ну, гаразд, тоді я просто попробую зайти. А, да, я надіюсь, що ця гроза пройде, бо мені треба буде зранку йти. Агов, є тут хтось? Там яблука стоять. Ну, і де такий дощик нормальний? Головне, двері закриті, часи. Да, тут дійсно хрест, це якесь тут занадто велике. Що за сміття? Нікого нема. Ну, я нічого не бачу, так що буду лягати спати, надіюсь, що нічого не станеться, я виключаюсь.